Завершилося голосування української резолюції, яка була внесена нашою політичною силою разом з політичними сестринськими партіями, в тому числі з Литви, України, наші партнери, і вона була проголосована абсолютною більшістю голосів. Чому це так важливо для нас? Бо це є найбільший річний форум найбільшої політичної сили Європи, яка має більше 50% Європейської Ради, більше 50% Європейської комісії і поки що 13 голів держав та урядів країн-членів Європейського Союзу, а невдовзі до неї доєднається ще й майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, великий мій друг, великий друг України. Щойно доєднався канцлер Австрії, також член нашої родини. Були проведені переговори двосторонні, починаючи від прем'єр-міністра Греції, прем'єр-міністра Кіпра, прем'єр-міністра Фінляндії. Гарна зустріч з президентом Молдови для координації наших дій. І можу наголосити, що питання України нам вдалося забезпечити, щоб мало перший пріоритет. Не було жодного виступаючого, який би не взяв слово і не висловив слова підтримки України. І щодо політичної, зокрема, була підтримана наша ініціатива невизнання жодних окупованих Росією територій російськими. Це дуже потужний меседж сьогодні з Валенсії.